Слава Україні, героям слава! Сьогодні знімаю відео про січкарню купили ми до комбайна. Довго думали, е, пару років вже думали куп- купляти, бо люди вже не хочуть соломи, вже так не тримають нас корів, так як скорше тримали, хотіли солому. А тепер всі хочуть е, мати на січкарню порізати і собі переорати і все. А якщо з соломою треба палити, дуже багато клопоту є. Січкарня така, не знаю, хто комбайн е, рек- рекорд купили. Від комбайна рекорд. Ну, червоний, то не є від Мойсея, я думаю, що від Мойсея, а то не є від Мойсея. Е, дали ззаді такий розфиркувач. Е, знаєте, що якщо е, то дуже скоро крутиться і воно солому викидає, щоб по рівнині розкидало. Ну і тут я не знаю, що то. Ті е, штуки, що вони тут, щоб, е, нап- наприклад, коли хтось хоче солому, відкинув собі січкарню і тільки соломою робить. Хто хоче січкарню, відкинув собі і робить січкарню. Ось, то, с- і, і ще деякі йдуть е, деталі на шківи. Потрібно шківи ще кру- купляти. Тут во буде, буде стояти, не знаю, чи то з тої сторони, чи то з тієї, але скоріше всього з цієї. Тут во буде стояти один шків ще. Тут один шків ще буде стояти, е, від цього шківа буде йти ще, тут будемо наварювати, скоріше всього, і буде йти ще сюди ремінь, і від цього шківа буде йти ремінь сюди, на січкарню. Так. Зараз покажу, як воно, що воно кру- крутить, що воно за себе показує. Зараз, зараз, зараз. Ось бачите, солома. Крути. Так, отак воно крутиться. Бачите, як воно крутиться. І на дриги піски е, розкидає солому, робить січкарню. Просто це ногою все одно мало оборотів, а якщо буде для шківа, воно дуже скоро крутиться і будуть дуже сильні обороти. От таке приладдя. Все, всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.